В роботі ми бачимо X I G P сорок з двадцятилітровим бачком агродрон. Продуктивність до дванадцяти гектарів в годину з виливом вісім літрів на гектар. чотириста тисяч гривень коштує комплект з трьома акумуляторами, дрон, бачок двадцятилітровий. Гарно працює, вже нове програмне забезпечення. Дрон має радар для визначення перешкод, має камеру, нові акумулятори, нового зразка акумулятори, перепрошую. Дрон повертається, зараз бачимо, автоматично, тому що робочий розчин закінчився. Повертається на місце, звідки взлітав. Без участі людини. От бачимо. Позиціонує себе чітко. З похибкою два-три сантиметра він сідає. Ну все, зараз приходить помічник, замінює акумулятор, замінює бачок або доливає робочий розчин в бачок, тому що тут можна безпосередньо витягувати акумулятор і не потрібно доставати бачок. Після закінчення роботи зливається робочий розчин, який залишився. Можна в ручному режимі вилетіти і виприскати його. Замовляйте агродрони в компанії «Агрокоптер». Проведемо навчання, супровід та техпідтримка.